Я виїжджала там на виклики. Для мене це було щось нове, і я дуже багато читала літератури для того, щоб виїхати і знати, що завчасно робити. Я іменно в цьому розвивалась, і мені це подобалось. Почали їхати біженці до нас, ми почали приймати, тобто Де Ес Ен Ес завжди допомагає цивільним, тобто ми максимально допомагали, розміщали якісь палатки, допомагали там харчуванням, інсульти, інфаркти. сім тисяч людей проходило в день в одну сторону. Назад поверталось там три, якщо не помиляюся, може трішки більше. Ну, я взагалі була дитиною такою активною, завжди там бабушкам робила концерти. У мене бабуся була гінеколог-акушер, то я гралася медичними виключно інструментами, шила кукли і намагалася їх підключати під капельницю, оперувати, робила маленькі серця. Це дуже так смішно виглядає, але це було дійсно так. І коли я дійшла віку, коли мені час поступати, мене мама направила на це, каже: доць, ну ти ж все <laughs> дитинство програлася в лікаря. Тому мені вона допомогла. Я поступила в Старобільське медичне обласне училище, я навчалася там майже чотири роки. Після закінчення працювала півроку в терапевтичному відділенні, не за фахом. То коли мені запропонували піти в Де Ес Ен Ес фельдшером, я не роздумуючи пішла, тому що це, я думала, це рятувати людей. От для мене це було в першу чергу. Я прийшла в дев'ятнадцять років, мені здається, що я над кожним рапортом плакала, тому що, мені здається, я ще була з дитиною тоді. І до цього всього прийшла. Мені мама підтримувала постійно, говорила: доня, нічого так не дається легко. І, звісно, я потім уже звикла і я полюбила свою професію. Мені завжди говорили, що я фанат своєї діяльності. Тому завжди, коли я виїжджала там на виклики, для мене це було щось нове, і я дуже багато читала літератури для того, щоб виїхати і знати, що завчасно робити. Я іменно в цьому розвивалась, і мені це подобалось. Я виїхала на пожежу з хлопцями, там були опіки в них, тому що горів ліс, лісовий масив, і ми тушили, я пробула на пожежі п'ять годин, я надала там хлопцям допомогу, гілки летіли їм. Звісно, це все було захищено, але коли п'ять годин вже кисень закінчується в хлопців, то вони знімають маски, десь якісь опіки на обличчі, десь мінімалістичні від гілок.
То е, я дуже отруїлася тоді, дуже отруїлася. І мені деякі говорили, нащо воно тобі, це так небезпечно, це там працювати в диму. Але в мене така була ціль, я ж вивчилася, ну, тобто я вивчилася на фельдшера, і це мій обов'язок. Я тоді, не задумуючися, це все робила. В червні місяці чотирнадцятого року вже всі розмовляли, що йдуть якісь перестрілки там в місті, але я поїхала, повезла студентів на медичний огляд, які поступали тоді в Харків. І відключила телефон, мене сів. І всі, коли я вимкнула, начальник дзвонить, каже: Юля, там дуже великі, там вже взриви йдуть на ринку, ти де є? І це ми так виїжджали з міста Луганськ, і я тоді це все відчула, і тоді приїхала в своє місто, все спокійно, тихо. Для мене це було здивовано, ми не знали, що робити. Почали їхати біженці до нас, ми почали приймати, тобто Де Ес Ен Ес завжди допомагає цивільним, тобто ми максимально допомагали, розміщали якісь палатки, допомагали там харчуванням, тому це все було відчутно. Але трішки і тоді все, ну, ти не розумієш, що відбувається, ти не віриш в це, це здається, що це нереально все. Але ми в такій структурі працювали, то ми завжди були перші. Поліція, ми, медики, які надавали допомогу. Тобто ми завжди були всюди першими. То ми це все спостерігали з перших днів. Ми знали про те, що рано чи пізно ми поїдемо саме туди, до сірої зони, де був пост в станиці Луганській. То ми знали, що будемо всі ми їздити, особливо медики, тому що там дуже багато потрібно давати медичної допомоги. Але там більш терапевтична була, а в мене така, знаєте, допомога завжди опіки, травми, поранення, якісь травми. А тут мені сказали, що там серцеві напади, люди не витримують цей перехід, інсульти, інфаркти. сім тисяч людей проходило в день в одну сторону. Назад поверталось там три, якщо не помиляюся, може трішки більше. Тому мені прийшлося брати літературу, згадувати все, що я здобувала в медичному. Мене завжди називали мать Терезу, тому що я всім намагалася допомогти, тому що проходили такі бабусі, точно як у мене вдома. І це дуже тяжко дивитися, коли люди переходять, намагаються втекти від цього всього і виїхати. В деяких можливостей нема, деякі люди лежали постійно приковані до ліжка, і саме Де Ес Ен Ес допомагали їм переправитися. Я приїжджала після ротацій, ти були там в шістнадцятому році, наприклад, були дуже сильні. Нас градом обстрілювали, місто стоїть на болоті, сховищ взагалі немає. І це кожен вечір це починалося, і ти засинав, і прокидався, і молився, що все, ти вижив.
І так все починалося. Я не вірила, що це може бути. Ми приїжджали додому, святкували день народження, хтось гуляв весілля, народжувалися діти. Ми просто це все, ем, більш моє місто, як, як сказати, українізувалося. Да? Більш ми ну, підтримували Україну, всюди в нас більш яскраві були свята во всьому. Тобто ми максимально показували, що їм тут нічого робити. Я в грудні, з грудня двадцять першого по січень двадцять другого року знаходилась на ротації, і місцеве населення говорило, що таких масивних обстрілів, потужних і на постійній основі вже три роки не було. Тобто воно починалося вже тоді ці обстріли, і люди були перелякані, не знали, що робити. Я поїхала в січні, і в лютому почалася вже повномасштабно. Я прокинулася, і новина – війна. Я прокинулася о шостій ранку, тобто до цього моменту ніяких ні повідомлень не було. Збір по тривозі, ми їдемо з співробітниками на роботу, приїжджаємо і говорять, що поліцію вже захватили, так як моє місто межувало з країною агресора, тобто вони зайшли відразу колоною танків. У мене знаходиться газова станція, тому я жила біля неї поруч. Тому активних бойових дій саме в ній не було, було в сусідньому місті, перепалки почалися. Зв'язок нам вимкнули, інтернет також, на перших днях якось то там був. Потім ми їздили там на гору ловити зв'язок для того, щоб зв'язатися з близькими. Саме в той момент мені <laughs> позвонив брат з Києва і сказав: їдь в Хмельницький, виїжджай, будь ласка. На два місяці всі думали, що виїхали. І тут відразу прикомандирувалася в аварійно-рятувальний загін. Мене, звісно, прийняли дуже добре. Я думала, все тимчасово. Я ходила, це ж тимчасово, я тут побуду і уїду. Так, і так працювала. Теж несла службові обов'язки як і в Хмельницькій області, так і в Луганській області, поки мене не перевели вже остаточно сюди. Фельдшер відділення забезпечення та медичного супроводу. Це обов'язки медичний супровід на постійне місце дислокації, де я знаходжуся, і на деокупованих територіях наші зобов'язання. Надання медичної допомоги до медичної як співробітників, так і цивільному населенню. Це з основних, що, звісно, в мене дуже багато переліку зобов'язань, але основні такі, що ми виконуємо на даний час. Там я надавала медичну допомогу як і особовому складу, і так, як і цивільним. Моє завдання було. Тут медичний супровід піротехніків, в основному, надання медичної допомоги, хто цього потребує. У мене фельдшерське відділення, я одна дівчина.
І працювати поряд з хлопцями, мужніми хлопцями, вони навчаються, вони розвиваються. Ми завжди ділимося чимось, вони мені щось там підказують, але мені приємно те, що в мене є великий досвід і вже я можу щось розповісти. Мені дуже приємно працювати і розвиватися далі з цими людьми. Дякую, що вони мене прийняли в свій колектив. Сама найвища ступінь професії являється тоді, коли ти вже йдеш ділитися своїми знаннями. Я навчала хлопців, які виїжджають на пожежі, водії до медичної допомоги. Я навчала їх, сама ж тим повторювала і вдосконалювала свої. В цьому, звісно, мені допомагали як і підручники, і так само, як з міжнародних організацій приїжджали колеги, да, вони там з Польщі, з Нової Зеландії, з Англії приїжджали. І так само ми ось недавно їздили в Івано-Франківськ, теж вдосконалювати вже на викладачів тактичної медицини. Я вісімнадцять років працюю в Де Ес Ен Ес і, розуміючи, з кожним викликом я їду необізнано. Виїхала, зробила, потім думаю, о, а я оцей момент, чи вірно я зробила, і починаю перевіряти себе. А це все вдосконалення своїх знань. Найважче на війні? Ну, по-перше, це не бачити рідних роками, не обіймати. Це сім'я – це найбільша підтримка в світі, коли вона є. Тоді я ще не навчилася не пропускати біль через себе інших. Розумієте, коли гибнуть у нас молоді хлопці, діти, то це дуже тяжко. Я не можу з цим до сих пор смиритися. Це дійсно важко. Я не можу смиритися з тим, що з біллю. Може, це в мене велика людяність. Але я нею пишаюся, тому що саме це дає змогу там, навчатися, бути корисною, володіти якимись знаннями, щоб потім надати допомогу, хоча я нікому цього не побажаю. Особливо з діт-, з дітками працювати дуже тяжко. Мій сімирічний синочок, він за мною завжди поруч, мотивує він, я бачу, чому він радіє кожному дню, він там радіє якимось маленьким радощам, і треба вчитися у дітей цьому ж також. Як мама говорить, як би тобі тяжко не було, обнімай, цілуй, і в тебе все буде добре. Каже, я так робила, і каже, мені завжди це допомагало. Ну і любов до життя. Її ніхто не відміняв. У мене всередині я завжди говорю, я люблю життя, і тому жити найкраще і розвиватися, любити свою професію. Якби я не була задоволена чимсь, тобто своїм вибором, я б, мабуть, не отримувала задоволення, і я б Я б не знаходилась там, де де є. Я навчаюся, щоб стати офіцером. Закінчення війни. Це саме основне. Це мирне небо, щоб моя дитина ніколи не боялася. Я хочу, щоб вона була сильною і об'єднаною. Розумієте, щоб вона процвітала.